Мої вітання, ви дивитесь «Вухаті та хвостаті». І сьогодні разом із моєю командою ми підготували для вас такі цікавинки.
Ми розкажемо про чилійських білок, повідаємо цікаві факти про гризунів, а наші маленькі зоознавці розкажуть все, що вони знають про сороку.
Морські свинки, хом'ячки, шиншили, кролики – це ще не весь перелік домашніх улюбленців. Є ще ось такий досить цікавий гризун. Це дегу.
Дегу – це вид дрібних південноамериканських гризунів. Їх ще називають чилійськими білками, адже саме з Чилі й походять такі вухастики. Живуть вони у норах невеликими групами з розвиненою ієрархією. Кожна група має свою гніздову і кормову територію, яку активно захищає від чужинців. Разом вони виривають цілі мережі тунелів. Вдень дегу проводять час на свіжому повітрі, добуваючи собі їжу. З часом таку тваринку приручили, і тепер дегу один із домашніх улюбленців.
Дуже хорошо привикає до рук, відгукується на власне ім'я навіть, дуже любить хазяїна, впізнає його навіть серед десятка голосів, вона впізнає хазяїна, дуже активна тваринка, гарна, не визиває ніяких таких емоцій, як, наприклад, пацюки або миші. Да? Гарна симпатична мордочка, круглі вушка і дуже схожа на маленьку шиншилку, але трошки довший хвостик.
Такі пухнастики недовірливі та полухливі, втім дуже допитливі. Господарям потрібно кожного дня спілкуватися з такими домашніми улюбленцями, і з кожним разом дегу буде прив'язуватися і довіряти господареві. А вже з часом зовсім перестане боятися і з радістю йтиме до рук.
Дегу взагалі підходить для всіх. Як для дітей, тому що привикає до рук, як я вже казала, так само і для дорослих. Дорослим цікаво за ними наблюдати, спілкуватися з ними. Діти також їх полюбляють, тому що пухнасна тваринка, дуже гарна шерсть, у них є невеличкий підшорсток, вона дуже м'якенька і приємно її гладить. До ручок вона йде на своє ім'я. Тобто дитинка дає ім'я, да, і вона вже в неї є власний друг.
Для утримання дегу в домашніх умовах вам необхідна досить містка клітка. Також бажано вашому улюбленцю поставити додаткові предмети, адже дегу вельми рухлива тварина, і їй необхідно кудись витрачати свою енергію.
Дегу можна ставити колесо невеличке, можна ставити тунелі, бо вони дуже активні, люблять бігати, стрибати. Ще дегу в природі риють собі дуже глибокі нори.
Тому якщо буде декілька тунелів, то їм навпаки буде цікаво, вони будуть там закопуватися, робити свої склади і все, що їх там цікавить.
Дегу дуже охайна тварина, у якої можна прибирати не більше двох разів на тиждень. Такі вухані, як і шиншила, полюбляють купатися у піску, тож для купання використовується спеціальний пісок для шиншил. Тож, якщо захочете придбати такого улюбленця, не забудьте про пісок. А ще важливо підібрати правильну підстилку.
Бажано, щоб це була якась м'яка підстилка, це була або звичайна тирса, або целюлозний наповнювач, тому що гранульовані опілки роблять їм натоптиші на лапках і бажано його уникати.
Годуючи таких пухнастих домашніх улюбленців, варто знати кілька моментів.
Дегу взагалі тварина не схильна до будь-яких хвороб, є в них тільки одна вада, вони дуже схильні до цукрового діабету. Тому при годуванні дегу бажано уникати кормів, які утримують дуже багато цукру. Тобто не можна солодкого давати, категорично не можна. Не можна давати солодких фруктів, таких як, наприклад, солодкий виноград. Тобто його бажано виключати. Корм бажано брати специфічний, спеціально для дегу. Якщо вже немає такого, можна брати такий корм, як для шиншили.
Дегу – травоїдні тварини. Їм необхідно сіно як джерело клітковини. Його слід давати щодня або через день у достатній кількості.
Дегу годують зерновими сумішами, як я вже казала, специфічними, спеціально для них, де відібрані всі солодкі компоненти, прибрані звідти. Обов'язково давати сіно, можна давати морквочку, можна давати гарбузик, можна давати капусточку, тобто овочі будь-які, фрукти, якщо це яблучко, бажано, щоб воно було не солодке. Тобто хай воно буде трошки кислувате, але не солодке.
Можна ще додавати в раціон ягоди, коріння, колоски, листя, але все це має бути висушене. І не забудьте поставити у клітку водичку. Отож, дегу – це звір дуже активний, невеликого розміру, з м'якою шерстю. Якщо за таким улюбленцем правильно доглядати, то він проживе близько 7 років у вашому будинку.
Чи знали ви про те, що найбільші щури проживають на Філіппінах, і розмір їхнього тіла разом із хвостом сягає 80 сантиметрів? А що цікавого ми дізналися про щурів? Дивіться далі.
Найменший гризун у світі – карликовий тушканчик, який живе в Пакистані. Без урахування хвоста довжина його тіла складає всього 3,6 см. У 12 столітті в Британії видали закон, згідно з яким у кожному фермерському господарстві має жити хоча б один кіт для захисту від гризунів. Якщо щур впаде з п'ятиповерхівки, то він залишиться живим і неушкодженим. У Північній Америці мешкає так звана кам'яниста білка. Вона може жити без води цілих 100 днів, тоді як прославлений верблюд всього 30. Потомство пари щурів може складати 15 тисяч особин за рік. Молоді особини досягають статевої зрілості вже в тримісячному віці, тобто за рік можуть наплодити 4 покоління. Найнебезпечніший для людини гризун – це пацюк. Він переносить до 20 збудників різних хвороб, у тому числі чуму та тиф. Найдорожчими гризунами у світі є шиншили. Їх хутро високо цінується у виробництві шуб, а самі ж звірята часто стають домашніми вихованцями. Найбільшим гризуном є капибара, так звана водна свинка. Дорослі особини досягають 1 метра 35 сантиметрів в довжину і мають 60 сантиметрів висоти в холці і важать до 65 кілограмів.
Сьогодні під нашим прицілом опинилася пташка, яку ми з вами бачимо на вулицях нашого міста чи не щодня. Далі поговоримо про сороку.
В Україні сороку вважають звичайним осілим птахом, втім мешкають вони у Африці, Північній Америці та в Китаї. Цікаво й те, що у всьому світі існує близько 30 видів цих птахів. По землі сорока пересувається маленькими кроками, але може стрибати. Довгий хвіст – це своєрідне кермо, яким сорока управляє, літаючи або пересуваючись по землі. Скрикотіння сорок – це своєрідне занепокоєння з приводу наближення людини чи тварини і сигнал тривоги для мешканців лісу. Сороки харчуються переважно тваринною їжею. Основу їхнього раціону складають комахи, їх личинки та лялечки, черв'яки, слимаки, равлики, а в тропіках такі птахи можуть їсти дрібних жаб та ящерок.
А що цікавого про таку скрикотуху знає малеча, ви дізнаєтесь за мить.
Це пташка, вона з довгим клювиком. У неї довгий клюв і вона постійно по дереву. Це пташка. Чорна. Це такий птах, і він може, ну, літати, що може каркати.
І може клювати. Сорока — це такий птах, який живе в лісі. Тож
А який взагалі який колір має робить?
він має чорний колір. І він їсть черв'яків.
Ви дивилися "Вухаті та хвостаті". І ми із цим цікавим дегу продовжуємо далі спілкуватися. Ну а нам із вами уже час прощатися. Не сумуйте, ми зустрінемось вже рівно за тиждень. Бувайте, не гризи мій ноготь.